Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час Петро встав, побіг до гробу і, нахилившись, побачив лиш пов'язки, і вернувся назад додому, дивуючись тому, що сталося. Аж ось того самого дня двоє з них ішли в село, що звалося Емаус, 60 стадій від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. Як вони розмовляли та сперечалися між собою, Ісус наблизився і йшов разом з ними, але очі їм заступило, і вони його не пізнали. Він їх спитав, що то за розмова, що ви, йдучи, ведете між собою повні смутку? Озвався тоді один з них на ім'я Клеопа і каже йому: ти один хіба чужинець у Єрусалимі і не знаєш, що цими днями в ньому сталося? І він спитав їх, що вони йому сказали: те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророк, могутній ділом та словом перед Богом і всім народом, та як наші первосвященники і князі видали його на засуд смерти і розп'яли. А ми сподівались, що він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували, вони пішли були раненько до гробу, та не знайшовши його тіла, вернулись і нам оповіли, що бачили ангелів, які їм з'явились і сказали, що він живий. Деякі із наших пішли до гробу і знайшли так, як жінки сказали, але його вони не бачили. Тоді він до них промовив: о нерозумні і повільні серцем, щоб повірити всьому, що пророки були сповістили. Хіба не треба було Христові таке страждати і так увійти у свою славу? І побачивши від Мойсея та від усіх і почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснив їм те, що в Писанні написано про нього. Коли вони наблизились до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі, вони ж наполягали, кажучи: зостанься з нами, бо вже вечоріє, і день уже похилився. Він увійшов, щоб зостатись, і от як він був за столом, з ним взяв хліб, благословив і переломив його, дав їм. Тоді відкрились в них очі, і вони його пізнали, та він зник від них. І казали вони один до одного: чи не горіло наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання? І негайно вони рушили і вернулися в Єрусалим, де знайшли зібраних 11 і тих, що були з ним, які їм сказали: Христос справді воскрес. І з'явився Симонові, а ці розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Сьогодні ми в Євангелії бачимо, що Ісус робить екзамен своїм учням, перевіряє їх на знання, на пізнання і перевіряє, чи вони засвоїли то, що Він їм говорив, будучи з ними 3 роки. Але так бачимо, що учні трохи екзамен той провалили. І дуже часто в нашому житті ми так само погано здаємо якісь екзамени. Бо ціле наше життя – це є підготовка до чогось, а потім засвоєння чи сприйняття, чи несприйняття. Христос прийшов на цей світ для того, щоб ми жили. Тому, дорогі в Христі, стараймося пізнавати ті ситуації, які відбуваються навколо нас. Стараймося ставити собі завжди питання, для чого Бог робить чи допускає в моєму житті ту чи іншу ситуацію. Бо коли ми будемо собі ставити це питання, що Бог мене хоче цим навчити, то нам буде легше і нам буде зрозуміліше, і в нас будуть відкриті очі. Але коли ми будемо тільки ставити до Бога претензії, чому ти так мені зробив, чи чому ти допускаєш, то нічого це нас не навчить. Ми тільки можемо, навпаки, ще більше розізлитися, взлитися на Бога і з ним перестати говорити, чи якісь інші такі наші пережиття, як ми вміємо в спілкуванні між собою, це перенесемо в проекцію на відносини з Богом. Тому кожен раз, коли є в нас якась ситуація, питаємося, що Бог мені хотів цим сказати, чого Він хотів мене навчити, щоб ми були трохи краще, ніж ті апостоли. Хоча, знаєте, то не оправдання нам, але якщо апостоли, які були лицем в лице з Ісусом, бачили чуда, чули Його проповіді, і вони не дали ради, і вони десь забулися, Петро відрікся, ті не пізнали, то що нам дивуватися? Але мудрий вчиться на помилках чужих. Тому будьмо мудрі, Христос воскрес!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.